Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу з вами поспілкуватися на таку тему, досить болючу і досить, досить, досить актуальну, тому що дуже багато питань, дуже багато коментарів по цьому питанню, саме чому у коров гірчить молоко. Чому у корови гірчить молоко, чому гірке, чому воняє старим, от, чому молоко там піднімається в банках, от, чому не відходить, не відтоплюється сир, от, чому не відходять вершки, чому воно булькає. От, оце якраз от такі досить актуальні питання. І я сьогодні спробую вам розкласти все вам по пунктах, все задля того, щоб ви могли самі зрозуміти, що ви робите не так. Тому що на сьогоднішній день в гірчинні молока досить суттєву і важливе місце займає саме господар. Да, саме ви, саме я, ви, всі, хто порається. І все, основна проблема сьогодні у гірчинні молока. В гірчинні молока, от дивіться, я недаремно саме сів на кормовому столі, і саме, щоб ви бачили, що їдять мої корови, от, то я вам хочу сказати наступне, що є декілька основних причин, чому гірчить молоко. Перша основна причина, чому гірчить молоко, це коли корова йде в запуск. От коли корова вже готується безпосередньо до того, щоб бути в сухостої, запускається, коли вже якби старе молоко підгіркує, уже це приблизно десь четвертий, п'ятий, шостий місяць вагітності, от, і молоко може гірчить. Питання, але все-таки чому воно гірчить? Да? От друга причина, яку я дуже, дуже часто чую, це гельмінти, що гельмінти можуть робити так, що молоко гірчить. Саме який механізм впливу безпосередньо гельмінта на смакові якості молока? Якщо подивитися більш глибоко, гельмінти своїми екскрементами, да, от іменно екскрементами. Знаєте, що таке екскремент? Ну, от дивіться, от бачите, корова сходила на бетон, от, Її навоз – це екскремент, да? Це всі продукти життєдіяльності, це сеча, кал, от, це являється екскрементами. Так само і гельмінти. У них є так само видільна система, вони виділяють екскременти, вони всмоктуються в кров, от, і фактично виходить, вони токсичні і виходить така от якби гірчить. Да? Але тут давайте глибше подивимося на це питання. От, якщо подивитися цикл розвитку більшості гельмінтів, які на сьогоднішній день паразитують у шлунково-кишковому тракті корів, от, то тут вони, їхній цикл природній, якраз коли маленька личинка, вона, як правило, розвивається в легенях. В легенях, в крові, все десь біля поближче до крові, де дуже багато кисню, де багато поживних речовин, і фактично вона там, як би сказати, виростає, потім корівчина там кашляє, пукає, от, чихає, воно все заковтується у шлунково-кишковий тракт, і личинка фактично вже якби з яєчка вже перетворилася вже в статевозрілу і вже живе і паразитує у шлунково-кишковому тракті. І сама основна причина, я плавно підходжу до цього всього, гельмінти або гірчить молоко, да, у нас це проблема печінки. Проблема печінки, і я вам скажу саме основне, якщо у вас у корови гірчить молоко, то вам перш за все потрібно звернути увагу на те, як ви годуєте корову, чим ви її кормите і що ви зробили для того, що воно почало гірчити. Вся причина якраз у кормовій базі. В кормовій базі і напруженості печінки. Гельмінти, як правило, допомагають цьому процесу, от, і вони можуть його чисто підсилювати. Але тут ви повинні зрозуміти чітко для себе все, що ви порушили процес травлення, печінка почала працювати у навантаженні, і фактично у вас виникла ця проблема, тому що продукти життєдіяльності, от якраз печінка не встигає перечищати, повністю фільтрувати кров. А ви, якщо знаєте, ви задасте: Михайло, ти при чому тут печінка до молока? А я вам скажу чесно, печінка має досить, досить суттєвий вплив на молоко, тому що печінка – це фільтр організму. Вся кров, яка надходить з шлунково-кишкового тракту, от вона вся йде через печінку і потім тільки розноситься по всьому тілу. А якщо ви пам'ятаєте, для того, щоб виробити 1 літр молока через молочну залозу, через вим'я, у корови повинно пройти біля 500 літрів крові. 500 літрів крові повинно перекачати. І от представте ви годуєте непонятно чим. А я вам скажу, що входить, чим ви не так годуєте корову. Да? Якщо подивитися на корову, корова – це жуйна, да? Вона жуйна худобина. Якщо ви глянете, в неї навіть верхніх різців немає, зверху зубів у корови немає.
Під оцим носовим зеркалом, да, от якщо подивитися під носовим зеркалом, от якраз от Марічка у нас, да, от дивитеся, от бачите, в неї зубів зверху немає, є тільки знизу. Це говорить про те, що корова може брати, у неї досить довгий язик, от у неї досить добре розвинутий жувальний апарат, сам м'язева система, у неї присутня повністю шлунково-кишковий тракт, налаштований на те, щоб наїстися, нарвати трави, потім лягти, відригувати, пережовувати і далі його все запускати. Ну, фактично корова от каже нам усім, що я жуйна корова, мені потрібно давати волю сіна, трави, от, легкого зерна, от, і я буду жити нормально, я буду правильно годувати мікрофлору, яка знаходиться у мене в рубці. Ця мікрофлора буде потім годувати мене як корову. І фактично виходить, що коли ми порушаємо цей баланс, у нас починаються проблеми. І проблеми починаються різного характеру, різноманітного. Як правило, коли подивитися більш глибоко у проблему гіркоти молока, молоко починає гіркнути якраз у нас десь в середньому після місяця, після розстелу корови. Корова розстелилася, ми з неї вижали все, що можна, вона вийшла на пік лактації, і молоко почало гірчити. А все почому? Тому що вона почала їсти інтенсивно, вона, слава Богу, вичухалась, тому що 90% корів, у яких гірчить молоко, це корови, які мали парез, от, або гіпокальціємію, які фактично впали після розстелу, ви їх підняли, викапали їх, вложили в них хренову тучу коштів там біля на сьогоднішній день, щоб вилікувати парез, от такий середньої тяжкості потрібно в середньому біля 3000 гривень. От, це середня ціна, а так воно коливається від 1,5 до в середньому десь до 5 тисяч. Щоб викапати корову для того, щоб вона встала після парезу. Вона встала у вас після парезу, вона потихеньку почала їсти, вона у вас почала їсти і плавно ви її загнали в кетоз. Загнали її в кетоз, от, почали лікувати кетоз, і оце от фактично тут і якраз починається гіркотіння. Одне діло, коли ви побачили клінічну картину кетозу, коли воно в класиці видно, що за ацетон пішов, корова не їсть, поносе, от така якась вона в'яла, хитаюча, от в такому форматі, то тут, зрозуміло, потрібно лікувати. Але в більшості в коров, які гірчить молоко, це фактично проблема такого скритого або хронічного кетозу. Коли в корови печінка, от у неї фактично в напрузі, тому що кетонові тіла луплять, якщо там є гельмінти луплять, ви їх ще й годуєте на убой корову. А що я скажу на убой? Коли ви її годуєте важкими кормами. Для корови сьогодні важкий корм номер один. Це, я вам скажу, тверді зернові. Сьогодні в нас, вибачте, плющілок не так багато по господарствах, що ми можемо плющити, а так, як правило, б'ємо дробарками. От, і фактично пшениця, кукуруза, я вам скажу, це досить, ну, важкі для корови зернова група.
Так, їх використовують, ми ними годуємо, тому що альтернативи фактично немає. Але корові переварювати їх важко. А ще тим більше, коли ми їм даємо його багато, от відповідно тоді починається проблема. Наступний етап у нас такий із кормів, що може бути важко, це такий безобідний звичайний цукровий буряк. Або той самий жом, мокрий або сухий. Сьогодні при цукровиробництві, от, для вирощування буряків, потім для захисту буряків, потім в подальшому при переробці буряка на цукор, от, на цукрових заводах використовується, ну я вам скажу, тисячі тонн хімічних речовин, які фактично допомагають зробити цукор білий, який ми бачимо у вас на столі. І сьогодні, я вам скажу, жом – це проблема досить суттєва, яка б'є печінку, яка б'є ноги і б'є здоров'я корів. Я вам скажу, це, знаєте, як бейсбольною бітою по голові або кувалдою б'єш, ото те саме так працює на сьогоднішній день жом. Чим більше ви його даєте і чим більше після розстелу, от тим більше проблем у вас буде. Отут от якраз воно все в комплексі працює. Наступний елемент, який сьогодні важкий для корови і буде провокувати проблему, да, це той самий силос. Да, та сама кукуруза, хоч як і казали її там, вона на сьогоднішній день королева полів, але да, я розумію, це єдина зернова, це єдина зелена культура, яка може давати таку високу врожайність із гектара, от, яку не дасть жодна трава, ну, звичайно, крім сорго. Ну, сорго я не беру, що воно кормове, це ні про що. От, кукуруза, і а що, якщо більш так детально поспілкуватися, то це якраз всі кислі корми. Всі кислі корми, всі, що ми закладаємо в ями, всі, що ми самі питаємося, якщо воно ще більше за все неякісно закладене, коли там присутня та сама клостридія, от, перфрінгенс хоча б для прикладу, от, а клостридія, щоб ви розуміли, це й робить вам оці всі бульбашки і робить вам оці всі проблеми. Якщо ви берете, виписуєте силос із ями в колгоспі, або якщо ви його заклали самі, то отут якраз питання: відкрили, полежало 3-4 дні і фактично здравствуй, клостридія, почала працювати, він починає загріватися, ви його тепленький даєте корівчині і фактично добрий день, клостридія, і вже ми маємо через буквально пару днів проблему, тому що вона вже починає працювати, розмножуватися і фактично вибиває потрібну мікрофлору, яка сьогодні є шлунково, починає домінувати, і от вам проходить через всі фільтри от, кровоносної системи її продукти життєдіяльності і розпаду, і в результаті ми маємо ці всі проблеми з гірчинням молока. От, тому тут от дивіться, якщо ви хочете мати здорову корову, якщо ви повинні перш за все думати, як і чим годувати.
Годувати, мені багато запитань, Михайло, давати картоплю корові? Чи можна там корову годувати, я не знаю, саме, навірно, безобідне таке, знаєте, продукт, який на сьогоднішній день можна давати корові, і то його потрібно шаткувати для того, щоб корова не вдавилася, це, мабуть, гарбуз, да? От, що вони так їдять, молокогонний, але тут теж є свої питання відносно того, він нестабільний, його немає протягом цілого року, і тут якраз і по його потрібно контролювати, щоб корова не вдавилася. Вся решта, от якщо корові потрібно сіно, заготуйте волю сіна коровам, накосіть його, візьміть, у вас є паї, візьміть паї, засійте сіном і фактично сіножаттями. І візьміть коровам, дайте нормальну їжу, нормально, щоб у них в раціоні, ви ж всі пам'ятаєте моє відео з годівлі, і коли в раціоні потрібно, щоб близько 70% було енергія від сіна, а потім 30, 40, ну максимум 50, це все залежить від лактації, від швидкості, інтенсивності молоковіддачі. От, має бути по енергії саме енергія із зернової групи. Зернова група обов'язково повинна бути змішана із хоча б 50 на 50 із м'якими зерновими. Це перш за все ячмінь, це овес. Я розумію, що від них нема такого молока, як від кукурузи, від пшениці, але повірте мені, здоров'я вони дають набагато більше. От, якщо ви хочете мати проблеми, годуйте, як годуєте. Якщо ви хочете, щоб ваша корова не хворіла, не забувайте про те, ну а вже якщо вона захворіла, ви задасте питання: Михайло, що мені робити? Лікуйте. На сьогоднішній день самий ефективний продукт на ринкові для лікування даної проблеми – це Dairy Safe. Dairy Safe компанії Йозера, він є у мене в наявності, і я вам скажу, даний продукт офігенно працює, і я не побоюся цього сказати. Берете, годуєте 200 грам на голову в день протягом місяця, і фактично потихеньку ця ситуація вирівнюється. Для того, щоб більш інтенсивно використовуєте вітамінотерапію, от, з повторами там кожні 7-10 днів вводите вітаміни, які у вас є. Не забуваємо про мінеральну годівлю корів. Вам потрібно вивести, вам потрібно почистити печінку, а саме головне, вам потрібно прибрати причину. От задля того, щоб цього не було. От якраз прибрати, бо ви можете лікувати печінку, а далі травити. Це так само, як лікувати алкоголіка водкою, розумієте, горілкою. От тут та сама ситуація. Ви корову пижуєте фактично, вона їсть в раціоні одну пшеницю і кукурузу, вона їсть силос, сінаж ціле своє життя цілорічно, і фактично 3-4 лактації корова їде на м'ясокомбінат, тому що немає ні зубів, от, немає толком ні шлунково-кишкового тракту, немає толком копит.
ратичок, і фактично виникає якби так звана проблема. І проблема виникає на рівному місці. От, тому тут вам, перш за все, ви повинні мати на увазі, що вам потрібно робити. От я вам підказав, що потрібно робити, тому беріть самі всі до уваги. На завершення скажу, що основна проблема гірчіння вашого молока – це хвороба печінки, це запалення, це гепатити, гепатози, навіть жирова дистрофія або так звані початкові стадії цирозу печінки. От у корів вони присутні, от і це все чисто через основна причина, основна проблема – це годівля. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки або дизлайки, пишіть коментарі, можете пофукати, теж сказати, що я щось не правий в цьому, але вже на власному досвіді, вже скільки людей до мене зверталося, і я вам скажу одне, що в даній ситуації, в більшості випадків, якщо процес не дуже запущений, то ситуація вимагає, якби, ну, можна її ще вконтролювати. Я забув ще сказати вам на завершення ще про одну таку причину, от саме по гірчинні молока, це, звичайно, проблема або хвороба молочної залози. Мастит, про нього теж ніхто не забував. Якщо ваша корова хвора на хронічний мастит, от, то, в принципі, чекайте, що можуть бути ці проблеми. От, а якщо їх немає, то шукайте проблему в печінці. От, тому дякую всім за увагу. От, працюємо, не здаємося. І я вам скажу, більш так розсудливо підходьте до годівлі своїх корівок, задля того, щоб вони у вас жили не по 2-3 роки, а жили хоча б мінімум по 10-15 років і приводили вам хоча б по 10-12 телят, от тоді можна балакати, що ви дійсно правильно управляєте своїм невеличким стадом. На завершення скажу ще одне, що у Новозеландії, в Австралії середній вік, термін експлуатації корови – це 10-14 лактацій. В середньому корови живуть 16-18 років. Так, на всяк випадок. Це в гуртах на молочнотоварних фермах. Тому бувайте, до зустрічі. От, далі буде цікавіше. Бувайте.